Знаєте що, друзі? От загружаю вам відео в TikTok і. Ну і не покидає мене думка. А якщо справді, от всі говорять там афірмації, візуалізації, позитивне налаштування, далекоглядні цілі, мрії, яких не хватить життя, щоб досягнути. Ну, тако на повному серйозі, да? У мене реально, я коли думаю про мільйон, ну, блін, да, мільйон, ну, то есть для мене, мені здається, що мільйон доларів це от, це стартова точка, то есть, з якої тільки інтересно починає, ну, починає бути інтересно жити. То есть, от мільйон доларів це ти, типу, якщо ти не мільйонер, це навіть не інтересно це життя було прожити. То есть, це якось в мене воно на такому рівні сприймається мільйон доларів. А от мільярдером, да, ну це вже солідно, ну це вже, блін, ну це статус, це вже рівень, це вже, да. Це ти вже на зовсім іншому рівні, це вже зовсім інші погляди на одні й ті самі речі, це вже зовсім інші трактування цих речей, ти вже до цього підходиш зважено, ти, блін, це вже мільярд. Блін, лярд це багато. Це реально до хрена, я б сказав. Оце вже да, оце ти такий, блін, такий сорокета, полтосик, да? В сорокет таку собі, да? Лярдик мати. Ладно, 45 максимум. Після мільйона вже воно буде, ну. Да, мільярд відчується після мільйона, звісно, відчується. Ну, але все одно, ти до цього йдеш плавно, поступово, і ти не від... Це, якщо ти в тебе немає нічого, і тобі мільйон, і ти такий уа! Або ти на картинці дивишся, такий уа, як це багато. Але по факту мільйон доларів це в основному рахується капіталізація. Капіталізація того, чим ти займаєшся, що ти робиш, що входить якби в круг твоєї діяльності. Воно не є прямо пропорційно еквівалентно готівці ті, які ти можеш виручити будь-який день. Тобто в мене є, наприклад, там, я собі це все оцінюю там на мільйон, і мені завтра дали це все готівкою. Тобто, якщо оцінювати вже там професійно, це цілі компанії, де ви подаєте повністю все.
І тоді робиться повністю вся оцінка всього вашого, коротше, оцього всього, що у вас є. Майна, назвемо це так. Але, ну блін, ну серйозно. Ну, от тако чесно, от тако, блін, ну, да. Ви не напишете і так в коментарі, я знаю. Ладно, якщо напишете, мені буде приємно. Отако чесно, тако, да? На мільярдера я похожий? Є шанси, а? Тако на мільярд. Ну от, я не знаю, не всі хочуть мільярд, да? Хтось хоче собі там Лануса, да? Хтось хоче собі, не знаю, там козу, хтось хоче ровера, хтось хоче собі там, не знаю, з Ламборджині поміняти на Бугатті, хтось торчить від Феррарі. А от коли ти бачив відео, хтось собі там хоче грейдера, ескаватора і бетонову помпу. Блін, в кожного свої бажання. От мені мільярд надо. От, блін, мені мільярдик, а далі от інтересно було би, от, блін. Інтересна дорога до нього, як до нього дойти, що я буду робити. Це ж нема такого, що тако, все, захотів, шолкнув пальцями, будув, впало, або там смс-ка прийшла, на рахунок прийшли гроші. Ні, ну такий варіант, звісно, да. Я такі варіанти, мені вони подобаються, да, тако, що собі сидиш, ну, десь, і ще такий, знаєте, цей звук такий, от ти його почув, він от стандартний звук, але звучав по-особливому. Такий, береш телефона, а там мільярд на рахунок прийшов. Хтось десь скидав там і нуліком помилився, да? Або не то, там, не на той рахунок. Такий, тик-дик. Такий, уху! Кажеться, життя набирає обертів, да? Тому підписуйтесь на мій канал. Підписуйтесь на мій канал, щоб воно було веселіше, інтересніше, щоб ми якось то все розвивали, розкручували. Тут про гроші. Я хочу багато-багато грошей. І хочу... Для чого ті гроші? Не для того, щоб їх, звичайно, не є ціль мільярд для того, щоб там, не знаю, готівкою зібрати десь там в хліві в селі закласти від підлоги до стелі налічкою і все. Ні, звичайно, що ні. Це, блін, це щось строїти, щось будувати, щось для людей, щось для дітей, щось для дорослих, щось для різних типів вікових і так далі. Тобто, ну, є бажання. Ну, от дивіться, не в кожного є бажання щось робити. У мене є бажання. Я люблю цей весь процес, оце все суматоха, там фу-фу, заносять, виносять. Це прикольно, оце двіжуха, я це люблю. Ну, не кожен це любить. Хтось це любить, хтось любить, наоборот, спокій, хтось працює в офісі, хтось працює там, не знаю. Кожного різний характер, в кожного різний стиль життя. Тому підписуйтесь, будемо ділитися різними стилями життя. До нових зустрічей в наступних відео.